Виконуємо номер 312 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Число А при діленні на 5 дає в остачі 2. Яку остачу при діленні на 5 дає число Б, якщо сума А і Б ділиться на 5? Число А можемо представити у вигляді добутку, це наше ділене, дільника на неповну частку і додати остачу. Розпишемо А ділене, Б дільник, Q неповна частка, R остача. Тобто А дорівнює 5 помножити на невідому неповну частку і додати нашу остачу 2. Б дорівнює знов же 5 помножити на неповну частку, але вже іншу, і додати остачу х. Сума А і Б у нас ділиться на 5 без остачу, тому це буде 5 помножити на якесь невідоме число Q. Знайдемо нашу суму. Додамо до А Б. Це 5Q1 додати 2, додамо 5Q2 додати х. Використаємо властивість додавання. 5Q1 додамо 5Q2 і окремо до 2 додамо х. Винесемо спільний множник 5 за дужки. Буде Q1 додати Q2. Це наше Q і додати 2, додати х. Якщо немає остачі, то сума 2 додати х повинна дорівнювати 5. Звідси невідомо другий доданок, для цього ми від 5 віднімаємо 2. Наше х дорівнює 3. Записуємо висновок. Отже, при діленні b на 5 остача Буде 3. Ми дали відповідь на питання, яку остачу при діленні на 5 дає число b, якщо сума А і Б ділиться на 5, а число А при діленні на 5 дає в остачі 2. Номер 312 виконано.